Тут е, Соловйов ем, посилався на Маргариточку Сімоньян, цитуючи її, і, відповідно, ось цю е, політику, яку треба запровадити е, в інформаційному просторі. Бо якщо ви думали, що вам там вже заборонили думати, писати, говорити, е, виходити на протести і висловлювати будь-яку думку, яка відрізняється від російського пропагандистського ефіру, то ні, це ще були цвіточечки. Зараз, знаєте, підуть лютики. Так от, що ж говорить Маргариточка Сімоньян?
А сейчас вот, пожалуйста, съездили на Кубань. Мамина однокурсница. А ты это откуда узнала, какой-то фейк? Да как же девочки в чате прислали? Вот они, средства массовой информации. Кто их контролирует? Их контролируют за нас солдаты НАТО. Слава тебе, Господи, что у нас сейчас развивается наконец-то наш мессенджер.
Вперше чую про те, що НАТО контролює Росію. Виявляється. А коли Росія вступила в НАТО, що я пропустила цей момент?
Маск, да, Макс, как Маск, по Фрейду, да.
Я там, и канал у меня там.
Вот. Это призвано, для чего это делается? Для того, чтобы можно было избавиться от этих солдат НАТО на нашей территории, пудрящих голову однокурсницы
Избавиться від солдат НАТО на нашій території. Виявляється, вже НАТО і захопили Росію. Вони не тільки доєдналися до Північно-Атлантичного альянсу, а вже солдати НАТО ходять Росією в пошуках мозгов нещасних пенсіонерок або е, м- матерей, е, або сусідок матерей Маргариточки Сімоньян. Бідні солдати НАТО. Не там шукаєте.
моей мамы и не только им.
Мені прям їх шкода стало зараз. Ну, бо уявіть, вони прийшли в пошуках мізків, а їх там точка нет. Ну, от виявляється, як воно буває. Виявляється, бачите, приходить солдат НАТО і промиває порожній, пор- пор- порожнє місце отут в черепної коробочці, яке е, ще залишилося в нещасних російських пенсіонерок. Е, Тому Маргариточка Сімоньян пропонує е, заборонити все і користуватися виключно е, своїм імпортозаміщеним, як то кажуть.